Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді у нас буде платформа, на якій ми зможемо заробляти криптовалюту за перегляд відео абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на RNO. Тут за перегляд відео ми будемо отримувати токени RNO абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. І далі зможемо обмінювати їх на PancakeSwap і вже зароблені кошти виводити собі на карту або переводити в іншу криптовалюту. І це, так сказати, є відродження сайту. Він працює вже доволі довгий час, але рік тому він перестав виплачувати своїм користувачам. Також на обмінник не було ліквідності токена, але в цьому році 21 квітня вони знову залістились на PancakeSwap, і ми знову зможемо заробляти на цьому сайті. І цей сайт працював весь цей час і нараховував токени своїм користувачам. І звичайно, це може дуже вплинути на ціну самого токена. Звичайно, якщо цей сайт дасть вивести токени, які користувачі заробили за цей час, в мене немає такої інформації, тому хто щось про це знає, будь ласка, напишіть в коментарях, чи можливо буде їх вивести. І я також доволі давно вже зареєстрований на цьому сайті, я виводив з нього токени, обмінював їх. Звичайно, тоді ціна була дуже низькою, і я не можу сказати, що я тут багато заробив, але деякі кошти я тут заробляв. Тим паче від нас тут багато зусиль не потрібно, тому цей спосіб заробітку дуже простий. І в мене також залишилися монети на гаманці, тому додивляйтеся це відео до кінця, і в кінці я розповім, чи зміг я обміняти зараз ці токени, і взагалі чи можливо їх обміняти. Ну і давайте далі розглянемо вже сам спосіб, яким ми будемо тут заробляти. Ну і для початку, звичайно, нам потрібно пройти реєстрацію. Для цього натискати Sign Up, вводити всі свої дані, також вводити реферальний код, який я залишу в посиланні. І я говорю навіть це не для своєї користі, щоб ви його вводили. За це ви отримаєте бонус 6000 ХП. І далі я вже розповім, для чого нам вони потрібні. Тому в кого є бажання, вводьте цей код. І після того, як ми це все зробили, перевіряємо свою електронну адресу, там вам повинен прийти лист з верифікацією вашого аккаунту, верифікуєте аккаунт і переходите до авторизації. Вводите дані, за якими ви реєструвалися, проходите капчу і авторизуєтесь на сайт. І ми потрапляємо на головну сторінку. Тут зверху ми бачимо, який баланс наш зараз токенів. І тут відразу ми бачимо відео, яке ми можемо зараз переглядати. Також ми можемо обрати на панелі відео за категорією, які зараз в тренді, які ми вже переглядали. Так, можемо переглянути канали, далі канали, на які ми підписані, створити свій плейлист. Також ми можемо створювати свій канал, викладувати тут відео і таким чином також заробляти. Але про це поговоримо трішки пізніше. А зараз давай переглянемо якесь із відео для того, щоб впевнитись, що монетки нам нараховують. І тут Є ще такий нюанс, якщо ви переглядаєте різні коротенькі відео, вам можуть токени нараховуватись не відразу, а тільки після перегляду двох, трьох або навіть більше таких коротеньких відео, і вам відразу нарахують за всі ці відео ваші токени. Тому давайте зараз переглянемо якесь таке 2-3 хвилинне відео і подивимось, чи нараховують нам за це наші токени. Ну, давайте переглянемо це відео. Воно в нас відразу запускається. Тут ми можемо ставити лайки, дизлайки, ділитися відео, додати собі в плейлист і так далі. Також ми можемо включати автоплей, нам не потрібно дивитися відео в активному вікні, але пам'ятайте, якщо ви натискаєте автоплей, вам час від часу потрібно буде повертатися на сайт, проходити капчу для того, щоб підтверджувати, що ви не робите. І також бувають відео, які не працюють, тому коли вас переведе на таке відео, звичайно, воно не буде відображатись і ви не будете отримувати свої нарахування. І також ви можете підписатись на канал і вже потім вам будуть пропонувати перегляд цього каналу. Тут принцип роботи схожий на YouTube. Звичайно, цьому сайту легше до YouTube, але схема роботи в них схожа. І давайте, поки в нас іде відео, я розповім, для чого нам потрібно вводити реферальний код і для чого нам отримувати тікет. Давайте перейдемо IQ. Тут ми можемо почитати, якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням, ви отримаєте 6000 ХП, і ці ХП нам потрібно для нашого рівня. Як бачите, в мене зараз 1241 ХП, і це в мене перший рівень. Звичайно, якщо ви отримаєте ці 6000 ХП, у вас буде рівень вище, і за цей рівень нам буде додаватися по 1% до сплати за перегляд відео. Тому, хто хоче отримати цей бонус, звичайно, реєструйтесь за реферальним кодом. І все, наше відео дійшло до кінця. Зараз нас автоматично перекидає на інше відео. Давайте зараз оновимо нашу сторінку і подивимось, чи нарахувались нам токени. Як бачите, зараз в мене 12.03, оновлюємо нашу сторінку. І все, як бачите, у нас запустилося наступне відео. Також ми отримали 0.15 RNO. Ну і давайте приблизно переглянемо, скільки це зараз по курсу. Для цього переходимо на CoinMarketCap. Бачимо, зараз ціна токена чуть більше 2,5 центів. Тут ми можемо бачити, де вони зараз торгуються. Як бачите, на CoinTiger немає зараз ліквідності, але на PancakeSwap токен зараз торгує. Ну давайте натиснемо огляд. Як бачите, вже навіть доходило до скама, але додають ліквідності. І я думаю, що адміни це передбачували. І я також розповім далі, чому так виходить. Давайте введемо суму, яку нам заплатили за перегляд нашого відео. Вводимо суму 0,15. Як бачите, скільки це у доларах. І я вважаю, це доволі непогано, тим паче нам не потрібно нічого робити. Ми просто запустили відео і в нас йдуть нарахування. Також я зараз розповім один лайфхак із свого попереднього досвіду на цьому сайті. Тут можна знаходити просто довгі відео і запускати їх. Звичайно, я не знаю, чи після оновлення не потрібно буде, наприклад, серед перегляду цих відео проходити капчу, раніше цього не було. І я таким чином просто запускав, тут навіть виклав і фільми, запускав це довге відео. Ну і звичайно за перегляд мені нараховували більш цих токенів і не потрібно було часто повертатися на цей. Тому зараз також можна спробувати так робити, але для початку потрібно знайти такі відео. Ну, для прикладу, давайте перед фільми, тут повинні бути такі відео, які ми можемо запустити і спробувати, чи працює зараз ця схема. Давайте переглянемо. Є 32 хвилини. Ага, ось як бачите, є аж година 51. Це якийсь фільм. Ми на нього натискаємо, все, він у нас зараз прогрузиться. Але як бачите, також бувають ось такі помилки. Можливо, навіть це зараз буде з усіма довгими відео. Тому давайте знайдемо, ще ось навіть є 2 години 37 хвилин. Пробуємо його запустити. Як бачите, теж викидає помилку. Можливо, сайт зараз буде блокувати такі довгі відео. Давайте шукаємо, але ж бачите, вони викладені доволі давно і тому, можливо, їх просто видаляють. Давайте пробуємо навіть 3 години. І тут у нас також помилка. І давайте я не буду зараз шукати це відео, щоб не затягувати. Самі спробуйте. Я зараз давайте як коротше. Але як бачите, вони вже викладені дуже давно. Можливо, вони не працюють із-за того, що вони просто вже видали з цього сайта, тому краще шукайте більш нові відео і пробуйте заробляти по такій схемі. Ну і давайте зараз також розглянемо створення нашого каналу. Ми натискаємо мій канал. І в мене зараз утворений канал, але я зробив одну помилку, в мене вже був створений канал, він був не про заробіток, але я вирішив, так як створив за цей час свій YouTube канал, створити тут новий канал. Але в мене є така інформація, що канали про заробіток в інтернеті тут не монетизують, але я подав заявку на монетизацію і поки що не можу сказати, чи підключають для таких каналів тут монетизацію, але люди тут створюють канали з іншою тематикою і навіть не потрібно ніяких своїх відео, просто копіюють або скачуєте відео з того самого YouTube або інших ресурсів, викладаєте тут, тут за це не банять. Ну і для того, щоб створити нам тут свій канал, ви просто натискаєте «Відкривати канал», тут робите шапку канала, аватарку, вводите інформацію, можете також підключити свої соцмережі і створюєте канал. Ну і далі вже переходите в свій канал, тут загружаєте свої відео. Ось, наприклад, як я просто з YouTube загрузив два своїх відео, і тут ви також будете отримувати токени навіть за те, що вам будуть ставити лайки, коментувати ваші відео. І я вам також би радив при перегляді ставити лайки, коментувати відео. Це потрібно для того, щоб отримувати більше винагороди за перегляд відео, тому що система буде бачити вас, що ви не робот, що ви переглядаєте дійсно ці відео, і тому буде вам сплата більше. Тому також створюйте канал, монетизуйте і також таким чином заробляйте. І для того, щоб нам включити монетизацію, натискаємо на свою аватарку, далі переходимо в мій аккаунт. Тут відразу ми бачимо нашу інформацію. Також нам потрібно тут буде підключити свій гаманець MetaMask. Як бачите, в мене він зараз включений. І ви просто тут натискаєте підключити, далі підтверджуєте свою MetaMask.
І все, ваш MetaMask буде підключений. Це потрібно для того, щоб далі ви змогли виводити свої. Ну, для того, щоб нам підключити просто монетизацію до свого каналу, ми натискаємо на Create Monetization. Далі у вас тут буде вкладка «Включити монетизацію». У мене, як бачите, мабуть, не підключили до мого каналу монетизацію, так як це канал по заробітку. У мене просто пише «Створити канал», тобто не бачив вже мого каналу. Тому, як бачите, це достовірна інформація, що не можна підключити монетизацію до канала по заробітку. Ну, звичайно, я також спробую створити канал з іншою тематикою і підключити цю монетизацію. Також ми можемо переглянути зразу свій тут гаманець. Як бачите, в мене зараз 12 токенів RNO на балансі і бачимо, скільки це в доларах. І мінімальна сума виводу тут 200 токенів RNO. Після того, як ви зберете цю суму, у вас тут з'явиться, я вже чесно сказати не пам'ятаю, десь вкладка «Вивід», ви її просто натискаєте. Раніше тут не було плати за газ, зараз я не можу сказати, чи буде ця плата чи ні. Тому коли я назбираю суму, звичайно, я вам повідомлю про це, чи є тут зараз плата за газ, чи нема. Але раніше її не було. І також, коли ви підключите монетизацію, ви можете подивитися аналітику свого каналу. Як бачите, вона в мене по нулях, так і в мене немає монетизації. Тут ви все будете бачити. І також суму винагороди, яку ви отримали. Також ми можемо тут переглянути своє реферальне посилання та свій реферальний код. Реферальна програма 10% від заробітку нашими партнерами, тому запрошуйте та заробляйте більше. Також ми можемо переглянути свою історію. Тут ми будемо бачити відео, які ми переглядали та скільки ми за це отримуємо. Тут ми бачимо відео, які я переглядав. Як бачите, навіть є, що я нічого не отримав. І я думаю, що із-за того, що я включаю автоплей, вони постійно повторюються. І вже наступного разу, коли ми його переглядаємо, воно просто нам не сплачує. А так, як бачите, я отримав винагороди. Тут 0,2, тут 0,03, ну тут різні, тут навіть є 0,5 токена. І якщо чесно, я не розумію, як вони тут нараховуються. Як бачите, за 3 хвилини я отримав 0,5 токена, а ось тут за майже таке саме відео я отримав лише 0,2, тому не зрозуміло, як вони нараховуються токени і від чого це залежить. Також ми можемо тут додати відео, які ми хочемо переглянути пізніше, або просто додати сюди цікаві відео, які ми хочемо переглянути пізніше. Ну, також тут є FAQ, тут можемо почитати всю інформацію, як працювати на цьому сайті, за що нам платять і багато іншої інформації. Також тут є блог, настройки і також бачимо всі соцмережі, які є на цьому сайті. І ось такий простий спосіб заробітку ми сьогодні розглянули. Я вважаю, що цей спосіб можна віднести до пасивного заробітку, так як нам просто потрібно зареєструватись. Далі переглядаємо відео, навіть не знаходячись на цьому сайті, просто час від часу переходити та підтверджувати, що ми не бот, і за це нам будуть нараховуватися токени цього проекту. Ну і так як я обіцяв в кінці відео, я вам покажу, чи зміг я обміняти токени, які в мене були на гаманці. Давайте перейдемо в мій MetaMask. Токен у нас знаходиться в мережі Binance. І давайте переглянемо ось мої транзакції. Ось натискаємо на транзакцію, бачимо, я Обміняв 582 токена RNO. Це було в нас в 11 годин 4.21.2023. Це, як бачите, транзакція стверджена, все пройшло. Також можемо переглянути, яку комісію я заплатив за обмін. Як бачите, лише 11 центів. І також 6 центів я ще заплатив за те, щоб підтвердити обмін на PancakeSwap. Тому, в кого, звичайно, є токени на гаманці, я б радив зараз їх обміняти, тому що, як я вже і говорив, що із-за цього, що багато в кого залишились токени на гаманці і зараз вони почнуть масово їх продавати, звичайно, це укатає ціну самого токена, і тому я також їх якнайшвидше скину, поки ще доволі непогана ціна. Але, можливо, я помилився і вона в подальшому буде рости, але я все одно заробив на цьому 15 доларів, і я вважаю це також доволі непогано. Також в мене ще є токени десь RNO, як бачите, але це токени ще, як би сказати, дуже старі. Це вже токени, які були ще на початку цього проекту, але в них змінився був контракт, і я вивів ці токени, і як бачите, вони в мене просто залишились на гаманці, вони зараз не представляють ніякої цінності, тобто для них немає ліквідності на біржі, і вони просто лежать в мене на гаманці. І давайте я вам для доказу кажу навіть сам контракт цього токена, і давайте для початку перейдемо на CoinMarketCap. Тут ми бачимо контракт нового токена, і він змінився не тільки що, тобто не після відродження сайту, а він задовго до цього змінився. І тут ми бачимо цей контракт. Зараз я перейду знову в свій гаманець, відкриємо цей токен, відкриваємо, натискаємо інформація про токен. І як бачите, контракт тут різні, навіть по останніх цифрах бачите, та й по перших цифрах також вони відрізняються. Ну а нові токени в мене зараз не відображаються, тому що в мене відкриті просто нульові баланси токенів на гаманці, але як бачите, в мене зараз є 15 доларів, до цього в мене там, здається, було 70 всього центів, і виходить, що я продав свої 582 токена за 15 доларів, чи тобто USDT, і продавав я приблизно по такій же ціні. Давайте ми для прикладу навіть введемо цю суму 582 токена, і зараз ми отримаємо 15 доларів 14 центів. Ну і я приблизно по такій же ціні їх продав. Але ми також бачимо по графіку, що навіть був майже скам цієї монети, але я вважаю, що все ж таки адміни проект це врахували, що в людей лежать на гаманцях ці токени, і вони це прорахували, тому що, як бачите, недовгий час не було ліквідності, і потім вона знову з'явилася. Але все одно я думаю, що ще не всі знають, що зараз знову можна продавати цей токен, і багато кого вони лежать на гаманці. Ну і звичайно, коли вони дізнаються, всі почнуть масово їх продавати, і ціна стане, звичайно, набагато нижчою, а можливо навіть, що я й помиляю. Так що, як бачите, обмін працює, тому я думаю, що буде працювати і вивід, тому що якби неможливо було продати цю монету, то не було б ніякого сенсу в тому, щоб її виводити в сайт. Так що не втрачайте час, переходьте, реєструйтесь та починайте заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.